Що відчуває чоловік, коли поряд жінка з феромонами? Слухай уважно. І це не запах, бо феромони вони без запаху. Це діє на підсвідомість. А феромони від жінки активують у чоловіка зацікавленість, довіру і бажання бути поряд. І він не розуміє чому, але хоче бути поряд з тобою. Просто хоче. І у цьому немає маніпуляцій. Це гармонія між двома людьми. Я створила косметику ShiVi з феромонами для того, щоб нагадати, що жінка не має ловити, вона має випромінювати і приваблювати до себе гармонійного свого чоловіка. Пиши слово «краса», отримаєш гайд у подарунок з омолодження. 3 дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цікавого, ділися з подругою, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.